Ось ці підсніжники Ельвіса, вони розквітли на початку лютого і витримало зниження температури, яке було. І зараз бачите, як гарно виглядають вони.
Розпускання підсніжників на початку лютого – це зарано, констатують у ботсаду. Але частина дрібноцибулинних рослин заквітла у строки, порівняні з торішніми, або навіть пізніше, тож про аномалію не йдеться.
Наше життя все це аномалія. Наша з вами коротка пам'ять, вона не дає змоги оцінити от ті амплітуди погоди, які були. Хоча ми подекуди чуємо, що майже 100 років, 140 років тому назад була така погода, як і сьогодні. Все ж у природі циклічно.
Підсніжників у ботсаду до 15 видів і до 30 сортів.
Ось звичайна квітка, це от махрова, бачите? Ось це підсніжник сніжний, чи звичайний ще називають. Так, це інший вид галянтус воронові, чи підсніжник ворона. Це кавказький вид.
За 2-3 тижні у ботсаду чекають на масове квітування тюльпанів. Колекцією з 70 видів і понад 300 сортів дуже пишаються. Найменші розпустяться зовсім скоро.
Десь 2-3 дні і почнуть квітувати перші тюльпани. Тюльпан Регеля. У нього, ну, досить незвичне листя. І це тюльпан, який унікальний. Бачите, ось вже бутончики пішли, з'явилися на цій рослині.
Спочатку був безсніжний та теплий січень. Протягом місяця зафіксували 6 температурних рекордів. Потім морози у лютому, а у березні знову рекорди. Вже 3 найтепліші дні за всю історію метеоспостережень.
Дійсно, останні роки ми маємо суттєву динаміку підвищення середніх температур. Свідчить це про те, що клімат є і режим погоди є розбалансованим. Ми не можемо сказати, що це суто потепління, бо десь випадають неприродні снігові опади. Йдеться скоріш про розбалансування глобальної екосистеми. Дуже суттєві впливи має людство в усіх своїх проявах, має на ті фактори, на які ми зазвичай не мали впливати. Маємо бути готові як до холодної і вологої, так і до посушливої, жаркої, теплої зими наступного року.
До снігопадів у лютому науковці били на сполох через брак опадів. Посуха також спостерігалась і влітку, і восени. А це велика загроза не тільки для врожаю, а й у цілому для екосистем, зокрема через пожежі. Тож великі надії покладали на весну.
Є свідчення щодо трошки здвигання Зони степу, лісостепу, умовно певне потепління, воно дійсно веде за собою зміни видового різноманіття. Це є, це зафіксовано і це є фактом. Ми не можемо сказати, що Харківська область прирівнюється по умовах до Херсонської. Ні. Як ми відрізняємо природні зони між собою, це головний індикатор – це ґрунти. А ґрунти у нас продовжують залишатись характерними для лісостепу чорноземи типові, з плямами сірих лісових.
Метеорологічна весна, за оцінкою синоптиків, прийшла на Харківщину за розкладом. І лише на півночі області вона настала щонайменше на тиждень раніше.
Загалом рослини вже готові до весни. На кущах магнолій, навіть троянд, вже бруньки набубонилися. Холоди, які були в лютому, вони стримали цей розвиток рослини, вони так притихли.
Єдине, дивуються у ботсаду, що в цю пору ще переважно сплять комахи-запилювачі.
Зазвичай, коли вони починають цвісти, тут гудить все. Бджоли і джмелі. Зараз от це перша комаха, яку ми побачили.
Про перспективи цьогорічного врожаю плодових культур говорити ще зарано.
Дерева ж вони ж теж циклічно плодоносять. У мене яблуні вдома через рік. Так? Того року не було плодів. Сподіваюся, що цього року буде. Ми ж з вами не тільки про зиму повинні говорити. Наразі рослини підготовлені до цвітіння дуже добре. Дуже добре. А там, як далі будуть розвиватися умови під час цвітіння там, чи ще щось, то ж тільки Господь Бог може сказати.
Не має вводити в оману раннє тепло й тих, хто вирощує овочі з розсади. Робити посіви раніше рекомендованих строків Альохін не радить.
В Харківській області є, скажімо так, умови для пізньовесняних заморозків. І це може бути до кінця травня. І все одно розсаду теплолюбних рослин висаджувати треба дуже обережно.
Аби максимально знизити ризик втратити врожай через заморозок, висаджувати розсаду Альохін радить у 2-3 черги з періодичністю у 2 тижні. Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».